Перед кожним із нас рано чи пізно постає запитання, як видувати яйця ему. І сьогодні я розповім деякі корисні навички, які допоможуть полегшити цей процес. Отож, для того, щоб видувати яйце ему, нам знадобиться яйце ему, антисептичні вологі серветки, свердло. Я використовую свердла з алмазним напиленням для керамічної плитки. Можна скористатися іншими свердлами, але тоді треба більш акуратно працювати. Також нам знадобиться шприц, інструмент, який називається штрикальний патичок, міцний алкогольний напій, в даному випадку бренді. Ну, на цьому можна розпочинати, хоча ні, краще спочатку з яйця. Перш за все, необхідно обробити поверхню яйця антисептичною серветкою, можна помити содою тощо, для того, щоб знищити спори потенційних бактерій, в першу чергу збудників сальмонельозу. Отож, вибираємо місце, де просверлити отвір. Якщо ви хочете видувати яйце для якихось естетичних потреб, далі робити з нього якийсь витвір, то повністю на ваш розсуд де це робити. Якщо ж це має бути музейний експонат, в тому числі в домашній колекції, шкільного гуртка і тому подібне, то отвір краще зробити на якомусь полюсі. В принципі, яйце страуса воно не має тупого, чітко вираженого тупого і гострого полюса. Якщо зуміли знайти тупий кінець, то візьміть його. І робити отвір не чітко посередині, а краще трошки збоку. Так, щоб при певних ракурсах його не було видно. Так тоді можна покласти вітрину, фотографувати і тому подібне. Власне, беремо свердло і акуратно починаємо просвердлювати отвір. Робиться це вручну, це займе певний час, але ми нікуди не поспішаємо. Часу займе, до речі, не так багато, як може здатися спершу. Головне не поспішати. Просто прокручуючими рухами робимо отвір такого діаметру, щоб в нього можна було запустити шприц без голки. Отож, зробили отвір достатньо, щоб вставити яйце шприц, але, як бачимо, перші партії на цей раз набралися. Буває таке, що навіть вставляєте шприц і здається, що нічого не набирається. Тобто шприц тягнете, а процес не йде. Це буває, коли білкові канатики чи жовток забивають поверхню яйця. У нас поки що цього не трапилося, тому можемо спокійно відкачувати.
Також можна використовувати для такого яйця навіть шприц об'ємом 2 мл. Насправді це займе не набагато більше часу, ніж цей шприц. На цьому етапі беремо штрикальну паличку і руйнуємо жовток. Якщо ми це не зробимо зараз, і жовток не перемішається із білком, то в подальшому матимемо певні проблеми. Жовток буде гірше руйнуватися. Після того, як шприц вже нічого не відкачує, на цьому ще не припиняйте процес, а краще візьміть і потрусіть яйце. Після чого, цілком можливо, ще буде відкачано чимало вмісту. І так варто повторити декілька разів. Даємо трохи часу, можливо, стекти, а можливо там вже нічого й немає. Вже фактично нічого немає. Чудово. Отже, як бачимо, рідкий вміст яйця десь приблизно у нас 480 мл. Ну, правда, це дещо спінене, якби він був не спінений, його було б менше. Переходимо до наступного етапу. Остаточне промивання і дезінфекція внутрішнього вмісту. Для цього нам знадобиться алкогольний напій. В принципі, цього може було вже достатньо, але нам не шкода. Прикриваємо отвір і ретельно перемішуємо. Якщо ви бармен, можете взяти на замітку і робити коктейль ему. Після чого відкачуємо. Зверніть увагу, що вміст рідини в келиху тепер значно більше за той, який був. Тобто ми вимили чимало яйця. Ще трошки перевіряємо. Все. На цьому ще раз протираємо яйце. Цей раз вже не з метою знезараження, а просто щоб відмити поверхню. Все. Експонат яйце ему готовий. Омлет ще чекає свого приготування. Яєчний лікер ему готовий.